Всім привіт! Така цікава штука. Д- ДНК, Д Н К-тести для військових, які, ну, фактично для військових, які беруть участь в бойових діях. Мій син старший теж був на війні. От, <clears throat> я сьогодні <clears throat> перебирав документи, щось шукав документ якийсь. І потрапила мені така цікава штука, такий конвертик цікавий. Ну, я, бачите, це ж е, дані якоїсь певної людини. <clears throat> Так, показую тільки трошки, щоб не було ніяких проблем. От. Оце це і є цей самий Д Н К-тест, який проводять е, для військовослужбовців З С У. От. Е, і от такий фокус. Я чого знімаю то, то це все, цю всю справу. Дивіться, е, фокус в тому, що цей конверт, ці документи, документи я теж показувати не буду, то якоїсь певної людини, чужої людини документи. Але е, чого я це все показую? Це ж е, має бути дуже точно і дуже важливо. <clears throat> Це ж в випадку пропажі хлопців, їх саме по цих Д Н К-тестах ідентифікують. І от дивіться, який фокус. Оце документи, які були з документами мого сина, він з ними служив, все як має бути, але то не його, то не його, не його е, Д Н К-тест, це взагалі якогось однофамільця. Питаю в нього, кажу: "Слухай, а що то, як то так попало, що, е, що то не твій Д Н К" Та каже, в мене його навіть і не брали, того Д Н К. От такий, от така штука. Так що, народ, не дуже довіряйте тим Д Н К-тестам, бо, як бачите, <laughs> хоч армія це доволі м, точна справа, і всі там документи мають фіксуватися, все як має бути, все то, то ж супер точна штука. От, але, але от така, така історія. Така історія дивна, як на мене. І що ж виходить? Це, це, по-перше, в сина фактично Д Н К матеріалу не, за, не забирали. <clears throat> Отут бумажка є, заява е, військовослужбовця про те, щоб відібрати в нього цей Д Н К-тест, там ще якась, ще якась бумажка, але ці всі документи абсолютно на чужого чоловіка, на чужого хлоп, хлопчину. От такі чудеса дивні. От. Що ви скажете про таку справу? Я щось не можу зрозуміти, чого так. Питаю сина, кажу, а що ж? Ну, каже, видали мені, то видали. Я там, каже, не читав, моє, не моє. <clears throat> От. Кинув в тумбочку та й все. От і, і, і всі справи. От така ситуація, народ. Що ви можете сказати на що цієї ситуації? Чи, Дивна така штука. Де там те Д Н К, що там вони беруть? Питаю у сина, він каже, ну як в мене не брали, то що я знаю? Я кажу, чи, чи в тебе кусок шкури брали, чи слини. Е, хто скаже, яким чином береться ті забори Д Н К? Е, вот. Так в кінах бачив, коли там хто хоче знати, чи його дитина, чи не його, то бачив, що нібито слину беруть. Слину або волоски. А як воно, як воно у нас, хто там мав з тим справу, розкажіть, цікаво, чисто так, для спортивного інтересу. Дай Бог, щоб ніколи нам не пригожалися ті Д Н К-тести, але ж факт є фактом. Що то воно там, в чому то воно там зберігається? Щось таке, бачу, що бумага така, як то, як то, як то, ну як то сказати, як то чимось пропитана бумага. Що там воно всередині? Ну, не хочу зачіпати, відкривати, може там воно якось опломбоване, чи ще якось щось, не знаю. От, ну, дивна така штука. Ніколи, ні, ніколи нічого подібного не бачив.